Як ви вважаєте, чи потрібно повертати українців, які виїхали за кордон?
А, тяжко сказати насправді. Я думаю, що ті люди, які поїхали за кордон, щоб зробити все для нашої перемоги, то, думаю, не варто. Але як це зробити? Ну, якось можна, технології йдуть <laughs> вперед, тому не знаю навіть.
А ті, які виїхали як ухилянти?
Е, також досить спірне. Можливо, якихось пару мотиваційних, знаєте, таких провести бесід. Якщо це нічого не дасть, я думаю, вони вже зробили свій вибір.
По їхньому бажанню.
Я тоже так думаю.
Ну, я теж не сказав, що геть треба. На вибір, хто як хоче. Багато хто і раніше виїжджали. Ну, я думаю, що все від них залежить. Ми якщо не виїхали, то не виїхали і не збираємося. Хочеться, щоб був мир і дружба.
Якщо в них є на то бажання. Заохочувати, ну, різними способами можна, але я за те, щоб людина діяла е, за своєю волею, бажанням.
Я думаю, що так.
Чому?
Тому що тут родина наша.
Повертати кому? Нам?
Ну так.
Це ж їх вибір був. Ми ж всі маємо вибір на сьогоднішній день, де нам залишатись. Тому я рахую, що як вони, це на їх більше, на їх мишлення, що вони взагалі на майбутнє собі планують. Тому мені здається, що це не, не до кінця повпливає на їх рішення. Тому що то війна вже довго йде, на жаль, в нашій країні. Тому хто вже виїхав і не повернувся, навряд чи повернеться.